Світанок, добрий ранок. Ми на Куяльнику. Сьогодні з Аркадією подивимося трасу, може не всю, частково, але разом їдемо тренування. Було два дні дощу, і сьогодні внизу Куяльника дуже неприємно. Їдемо, їдемо. Вітерець такий прохолодний.
You set my soul on fire. Baby, you set my soul on.
You set my soul on fire. Baby, you set my soul on You set my soul on fire. You set my soul on fire.
Ми заїхали, <laughs> заїхали на другу мототрасу після містка Шабашова.
Шел второй час. <laughs>
А тут підйом, десь годину їхали вверх, потім ще тридцять хвилин йшли. Таке, ну, нарешті ми тут на вершині. Така краса у нас на Куяльничку. Да, нормально? Подихав? Фух. Чекаємо усіх. Так, так, і що?
Ну, Серый решил возле него это, блядь, разложил себе покушать, знаешь.
<laughs>
На горе я так прошмыгнул и стал. Мне не хватило наката, я думал, как Сережа идет, понял.
А.
Я стал вот так.
Еть, еть.
Поехал.
Ну, молодець.
Не слез. То есть прям.
А що там за дівчинка з нами?
Это заяц. А.
Чи ліса?
Я, я, я почуял, что там за дичь, <laughs> понял, думал, там, там Серый так из кустов выглядывал, что там за дичь, я говорю, заяц.
О! Так. Фух. Я заїхав. Фух. Зараз подивимося, що там. Якийсь шенген. Ми передаємо е, привіт Вадіму, який би, якщо був не на сліках, то заїхав би. А зараз Льоха, якщо був би на іншій резині, гумі, то заїхав би.
Вадим, привіт. З Льохою відпрацювали усі елементи. Фух. На швидкість, на ривочки. Фух, чекаємо на інших, і це вже буде кінець тренування. Далі по домівках. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і що там треба. Па-па.